Так, всім вітання. Дивіться, зіб- <coughs> зібрали ми з вами <laughs> тридцять шість тисяч сто п'ятдесят гривень. <coughs> Вибачайте. <coughs> Я заболів ще вдобавок. І ці гроші поки я не чіпаю. Давайте будемо збирати поки е, гроші, і потім будемо з вами вирішувати. Або ці гроші підуть на дизель, е, який потрібно заправити фуру, щоб вона привезла з Франції ем, генератор, який нам подарили нашому фонду. Або докупимо ще хлопцям фліски, тому що флісок дуже багато хлопці просять. Одним словом, я поки просто збираю кошти. Зберемо, будемо потім разом вирішувати. Пожалуйста. Бачите, наші чиновники навіть по Божим законам не діють. Крадуть все, навіть десятину не дають хлопцям з того, що крадуть. Хлопців немає ні одягу, ні шкарпеток, ні рукавиць, ні флісок, ні футболок. Ну, в прямому смислі слова, списки ті, що мені приходять. Думаю, після перемоги хай хлопці зададуть питання, де то все є. Тому е, давайте збирати поки кошти, а потім разом будемо приймати рішення, куди їх витратити. Або на теплі речі, або на перевозку подареного нашому фонду генератора, який забезпечував у Франції п'ятиповерхову лікарню. Нам його дарять, а куди вже потім самі вирішимо, але його треба привезти. Друзі, номер карточки є, ібени, рахунки, все є, в Монобанку благодійний фонд є. Будь ласка, долучайтесь, хто скільки може, з миру по нитки, як кажуть. Всім дякую. Буду далі продовжувати зараз розгрібати ваші заявки, пакувати і потихеньку відправляти.